Від чого вас зберегла доля? Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. Також я запрошую до себе на особисті розбори, також в мене курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Так, від чого вас зберегла доля? Від чого? Трійка кубків. Ну, по-перше, перше, що мені негативно з цією картою виходить, це трійка, трикутник, в якому ви могли би стати заручником. Знаєте, коли ви не обираєте трикутні відносини, а хтось за вас цей вибір робить. Таке може бути ще. Від чого вас зберегла доля? О, я кажу, бачите, ви не обирали, а людина інша обрала бути з вами і ще з кимось. І е, ці, ці трикутники від вас, точніше, вас доля зберегла від е, цих трикутників, тобто від того, щоб е, ви страждали потім через ці відносини. Так, це прям доля, бачите, карта така доленосна, вона каже, що вам, е, навіть якщо зараз неприємно, не, не хочеться, так, хочеться бути поряд з тією людиною, хочеться якось мати е, з нею контакт, вам кажуть, ні, вам треба йти за світлом, але не за світлом в кінці тунелю, а за світлом своєї душі, розуміти, що якщо щось десь шкребе, і ви розумієте, що ну так далі ну, більше не може бути, то треба йти, ну, в іншу сторону, щоб не, не натрапити ще на гірші якісь обставини. Так, у вас можуть бути рожеві окуляри зараз ще е, щодо цих відносин, і ви маєте розуміти, що вас все одно убережуть від цих відносин. От якби ви там не малювали собі рожеві поні, вас все одно відвернуть від цих відносин. Ви все одно не зможете бути разом. От, на жаль. Але для вас це не краще, тому що потім згодом ви зрозумієте, що та людина, ну, взагалі не для відносин, не для ваших відносин, як точно. Ну, імператор. Прийшла ця людина. Давайте ще. От я кажу, він якийсь може навіть тримати вас трішки в страху, такий, може навіть трішки деспотичний, може аб'юзер якийсь, знаєте, якась така людина дуже сувора, і ніби з нею добре, ніби можна сказати, мужик, плечо, але, але це не ваше, вам це не потрібно, вам треба інша взагалі історія. Ви ніжніша. Так, вам треба, от, знаєте, щоб вами надихалися, щоб вас кохали, з вас картини писали, щоб ви розуміли, що ви поряд з людиною, яка вас кохає. А тут, у цих відносинах, такого мало. І ще й вас не обирають, не тільки вас обирають. Ось такий у нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Ну і всім па-па!